Отаке господарство у пана Василя. Город, картоплю собі тут посадив має. От заходимо ми до нього в садибу.
Так, іду, то тут буц.
Ага.
Да, тут у мене спеціальна кімната для будза є.
От.
Тут робимо будзе.
Тут, де ти виготовляєш, так?
Так, робимо молоко, даю вівці. Тут будз у мене. Можете тако трошки зняти, щоб недовго, бо мухи залітають.
Як бачите, тут у пана Василя чистенько.
Тут вже готова бринза вже. А А тут будзе стоять у мене.
Тут, де він виробляє. А тут
Зараз то трошки що темно, то нічого, я
визрівають будзи.
Да, доходять Будзи. Будзи.
Вони стікають там і доходять.
Так, зараз рубаю вам свіженького будза на пробу.
Зараз пан Василь нас пригостить. Я виходжу поки що на вулицю, щоб муха сюди не залетіла.
Так.
І зараз будемо пробувати карпатський буц. Такий він собі зробив тут будиночок для цього. Ну, людина тільки починає розвивати цей бізнес. Звісно, не все зразу. Я думаю, що коли він вже розвинеться, коли в нього все піде на лад, і я буду мати, дасть Бог життя, здоров'я, я прийду, тут все буде нове, побудує, щоб було зручно вести цей бізнес. Думаю, що у нього буде все гаразд. От Вася.
Це вже готова бринза. Ну, вона ще 40 днів треба би дозрівала, вона ще не є тверда, але солена, все готово.
Це у дзерові, солений дзер, так?
Ні, це вода солена, вода.
А, вода солена.
Чисту воду, все чистеньке, все кладу, щоб то файно було чистеньке, щоб не було ніяких це. Бо дзер, воно дає, потім як довго стоїть, такий запах трошки.
Неприємний.
Неприємний.
Ага.
А це чистенька вода. Зараз попробуйте. Пробуйте спочатку буц. Це трьохденний, а це вчорашній буц. Пробуйте.
Ну, як вдома я робив, мені більше подобався свіжий, ще не кислий.
Та, ну це види і це я дав вам.
Да.
А це чуть-чуть вже прокисший, пробуйте.
А це вже більш визрівший, бо вже повно дірочок.
Так. А це ще немає. Та й він вже солодкий йде, дуже свіжий йде солодкий.
О, оцей вже класний.
а це кислий, так. Так, Дуже, дуже, дуже смачні.
Це вже кисловатий.
Дуже
Дуже смачний сир.
Буц, буц, буц.
Буц, да.
Коров'ячий сир, а це буц.
Якщо будете заїжджати в Лекечі, це
Це коровичий.
Да, овечий,
десь від траси, можливо, Кілометра два-півтора.
овечий. Не корови, все вівці.
І з лівої сторони ось прапор України.
От який овечий буц. Скільки він коштує?
350 гривень буц, а це бренза 400 гривень кілограм.
Кілограм.
Так, а це 350 свіжий буц.
350.
Так. Пробуйте ще цей свіжий, солодкий.
От ми, Василь,
Він іде.
Оце свіжий.
Це солодкий, бо ніде такого нема.
Ми будемо, Василь, перші твої покупці.
Чисто молоко овече.
Звертайтеся до мене.
І цим самим
Це чисто екологічний
вкладемо свою лепту у розвиток твого бізнесу.
Так, будемо допомагати один одному.
Я тут Глядачам пояснюю, що щоб не звертали уваги, через 10 років тут буде, коли бізнес розвинеться, бо так все починається з нічого.
А це так.
Через 10 років ми сюди приїдемо.
Кілограм це.
І всі
Тут все будуть нові постройки, отакі, як оця сироварня нова.
Ну, беріть це їсти, їсти, А це пробуйте, тепер солений пробуйте.
Дуже мені сподобався це.
банці.
О, я зараз візьму.
А ну беріть кусок, пробуйте соленого. Витягайте, витягайте кусок.
Це добре на зиму.
Так. Він ще трошки не дотверділий, а він зараз повністю затверде. А ну пробуйте ви соленого цього кусок беріть. Це солений. Ну він ще має затвердіти, воно стає тверда, добре тверда, знаєте, стає за днів 40 аж.
І він цілу зиму стоїть до весни.
До року, 2 роки, 3 може стояти, бо це солене. Це нічого не шкодить. Хіба замало соли як дав, тоді воно Ні, воно збавляється.
М'який.
До зими воно збавляється. Так, з'їдайте це, бо я дав.
Все, дякую.
Це чистий овечий буц.
Треба це їсти, бо це саме найбільше має вітамін.
А це бринза, да?
Це вже бринза, так.
О, Овеча бринза, мамалега.
Це будь кисло і солодке.
Ну, Вася, ми ще маємо до тебе приїхати в гості, але вже зовсім по-другому.
Приходіть, Найнадовше, найдовше, надовше.
Май надовше ми зробимо програму.
Да, я пів подивіться, як я дою.
Можливо, даже,
Так, є кошара, зараз покажу вам.
Можливо, даже візьмемо оператора професіонала, бо ми які профі.
Так, можете взяти.
Щоб відео було
Да, я все покажу, як доїмо, і то молоко лиш треба.
Від початку до кінця.
Зранку, наприклад.
Доїш ти зранку.
Зранку.
Один раз.
Ні.
Два рази?
Зараз на полудню в першій дою годині, і потім у 8 вечора.
Три рази на день.
Три рази на день доїмо, так.
Ну, я думаю, що ми приїдемо на ранішню дойку.
Ну, рано в 6 годин треба ранку бути вже тут.
О,
Ми коли приїхаємо за грибами, ми в п'ятій годині, пів п'ятої ми вже тут.
То рано.
Ми ще годину з фонариками збираємо гриби.
Так.
Я вже сюди їду 15 років, а Сережа 8, 9.
О.
Разом ми з Сережем вже 9 років.
Ну я тут вже вдома почав 7 років виготовляти брензу. А так я ходив, мов по одній вівці, 22 роки тримаю вівці вже.
Угу.
Так, по одній вівці, мов дві, три, так збільшив до кількості овець.
Ну, Вася мені
Але таку велику отару то вже.
Вже 7 років таки тут чисто на цьому місці, тут на подвір'ї роблю.
Так, так, з'їдайте, бо я це дав, ви з'їли. На, ти бери. Та я не дав, щоб це забрати назад.
Що?
Тарілка порожня має бути. Все.
Дякую.
А це вам даю, щоб ви когось угостили. Зараз йдемо, йдемо. Все.
Добре.
Найкращого.
Слава Богу за зустріч.
Так. Ми зустрілися.
Ще Василь, пан Василь угостив нас вурдою. Вурда це, поясни, пане Василю.
Вурда відкидає молоко, лишається дзер. Я збираю той дзер у горшок, кладу на шпаргат варити. Лиш він має чуть-чуть закипіти і зразу забираю.
Ага.
І виходить така вурда. І це по-нашому вурда, і по-італійськи називається сир цей панакота. Італійський сир це панакота є. А це по-нашому, по-сільському, по-гуцульськи вурда.
Оцю штуку ми вже майже з'їли. О. А тепер будемо пити.
Цю жентиця називається. Це Жентиця.
Жентицю.
Це сіль викидає з організму, дуже. Очищує сіль організм. Дуже. Соли не маєш. Взагалі це оп'єш.
Да.
Геть вигонить сіль.
Ну, що є,
і прогони навіть це, як сказати, сосуди не очищує. Сосуди очищує, бо я пив, і в мене не знав, що то очищує сосуди. А то жара була, я фес робив, бігав за вівцем туди-сюди. І я вчув, як тут мені у нозі коли зробило, та як прострілило. І нога не боліла нога, а як то прострілило, нога стала так, якби лише нова. Повністю змінило. Повністю змінило. Але я порозумів, що це дуже помічливе, і я того п'ю це.
Так що, Сережа, це якраз для тебе.
Хто ходить, це супер.
Бо в нього <laughs> він зараз трошки бідує радикулітом.
Це все допомагає. І масло овече навіть є. Тоже мастиш від радикуліту, від усього, від усього помічляє масло овече. Розказати вам, що вівця не має відходів.
Да.
Шерсть використовується, дзер використовується, масло збиваєш. То, що се лишає з колотини, теж їш, з кулешу, то зовсім взагалі їда така, що не гон передати, яка то їда. Все, все використовується.
Супер.
Молоко, будь, все. Шерсть і м'ясо, певна річ, баранина.
Ну, само і На красоту.
Теж делікатес. Так, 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 що баран рогатий. У мене нема рогатих, бо я не люблю рогатих баранів. І все. Таке воно життя йде. Так працюємо, і буде все гарно.
От що значить панський кіт.
Так, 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 живемо.
Кругом сир і молоко.
Є жінка, троє дітей.
кажуть, Як кіт у сметані.
Так, так.
<laughs> Так, так ми тепер у пана Василя, як коти у сметані. <laughs> Слава Богу.
Все, добре.